Верховна Рада України ухвалила у першому читанні законопроєкт про заборону Московської церкви в Україні. За проголосували 267 депутатів. Ну, їх, певно, точно можна назвати народними. Тобто більшість. Далі внесуть правки, доопрацюють і після другого голосування ухвалять остаточно. До речі, у першому варіанті поки немає конкретно вказано, які російські секти підструктурні ФСБ будуть заборонені. Нагадаю, що навесні 2022 року УПЦ Московського патріархату внесли зміни у свій статут, щоб приховати свою залежність від Росії. Втім, релігієзнавча експертиза засвідчила, що УПЦ є структурним підрозділом Російської православної церкви. А керівник митрополит УПЦ МП Онуфрій та ще понад 20 попів мають російське громадянство. Про це мовить в розслідуванні "Українська правда". Про руський паспорт підтвердив і сам Онуфрій. А найактуальніші новини знайдете у телеграм-каналі Лисий NEWS. З вас підписка. До речі, нагадаю, прихильники УПЦ МП неодноразово казали про любов до Росії, Путіна та виправдовували вбивства українців і були затримані правоохоронцями за допомогу терористам русським в окупації територій України.